Ми б хотіли, щоб сьогоднішнє особливе служіння е, привернуло увагу до наших жінок, до наших мам, до наших бабусь, е, тому що зовсім ну, недавно, в травні, святкувався у всьому світі День мами. Тому наші дітки підготували урочисту програму, тому, будь ласка, вам слово.
Мамо, матусю, мила, скільки в цьому слові світла, скільки в цьому слові е, тривоги і, і молитов до Бога. Мамо, матусю, мила, ти піднімаєш крила у сонячному світанку і дивишся в очі ранку. Слухайте, люди й країни, мама стоїть на колінах. Скільки у ній тривоги і молитов до Бога.
Кожна крапля має силу Божу. Для нужденних, хворих і німих, за дітей незрячих і безсилих моліться не тільки за своїх. Перед Богом на колінах мати, а насправді воїн на коні. Дай бажання Боже з нею стати і молитись і мені.
Я дуже люблю свою маму, молюся до Бога щодня. В небесні й вічні брами хай лине молитва моя. О Господи, дай їй здоров'я і силу Твою посилай. Серденько матусі любов'ю і ласки теплом, теплом зігрівай.
Можна у світі чимало зробити, перетворити і зиму на літо. Можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. У світі усе починається з мами.
Ніч над містом засвітила зоряну доріжку. Мама стомлена присіла коло мого ліжка. Ти, матусю, не хвилюйся, я вже підростаю. Місяць в небі усміхнувся, зірочку вітає. Завтра вранці вийде сонце, час, щоб весну зустріти, а у вазі на віконці для матусі квіт. В полі я нарву квіток, буду плести з них вінок. Принесу його для мами, і вона радіти стане, ще й однаково буде, бо вона їх дуже любить. Але ще мене тривожить, що я дам тобі не Боже. Ти мене як мама любиш і ласкаєшся, голубиш. Ось вирішив я сам, ще таке тобі віддам.
Молодці, сідайте, будь ласка. І зараз е, Нютка з мамою виконують чудову пісню про любов. Про любов, яку всі так чекають, яка всім потрібна. Будь ласка.
Да. Так мало залишилося її на нашій землі, на нашій землі. Так мало нам доброти, її доброти, її доброти. Коли любові нема, то сію серця і холод душі. Якби ми любов повернути, жили б усі люди без горя війни. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Сьогодні можеш, не можу я уявити Христа, любов до ближньої. Могутня є молитва проста, бо сила свята, така дивовижна, коли любові нема, це сію серця і холод душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя війни. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, Прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена хлібом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Ну скажи, земля, ну скажи, земля, де любов твоя, де любов твоя, там у Господа, там у небесах, є любов твоя, є любов свята.
Молодець, Анютка, молодець, дуже гарна пісня, дуже гарно заспівала. А ще одна пісня про маму в виконанні Альфіри, будь ласка.
Моя найдорожча, моя найрідніша, єдина у світі. Своєю любов'ю і лагідним словом, як сонцем зігріта. Ти добрий мій ангел, мене захищаєш своїми руками. Я дякую Богу за любляче серце твоя, моя мамо. Яка я щаслива, що ти моя мама, ти добра, красива, як квітка весняна. Я дякую Мій Господи, я дякую, мій Господи, я дякую, мій Господи, за маму, за маму. Мене зрозумієш, пригорнеш, жалієш, помолишся Богу. Коли я заплачу, ти ніжно погладиш, і зникне тривога. Я дякую, мамо, простими словами, за все, що я маю, любов подарую. Тебе поцілую, тобі заспіваю, яка я щаслива, що ти моя мама, ти добра, красива, як квітка весняна. Я дякую, мій Господи, я дякую, мій Господи, я дякую, мій Господи, за маму, за маму. Я дякую, мій Господи, за маму. Яка я щаслива, що ти моя мама, ти добра, красива, як квітка весняна, яка я щаслива, що ти моя мама, ти добра, красива, як квітка весняна. Я дякую, мій Господи, я дякую, мій Господи, я дякую, мій Господи, за маму. Я дякую, я дякую.
Спасибо большое, замечательное пение. Знаєте, друзі, в нашому земному житті Господь єдиний, хто може дати нам мир, спокій, утишити якісь в нашому серці бурі, переживання, проблеми. І тільки з Господом можна пройти по цьому життю і залишитися свідомими, нормальними, адекватними людьми. Інакше просто життя вас розплюще. І тільки з Господом зникають біди, зникають печалі, тільки з Господом зникає сердечна біль, з'являється надія, мир, спокій і радість. Наступна пісня таки називається «З тобою поруч». Будь ласка.
З тобою поруч зникають печалі, мій розум наповни святими думками.
У мріях по небу я зорі минаю, далеко за хмари молитві злітаю.
Візьми мою руку, торкнись мого серця,
Наповни душу теплом безмежним.
простими словами і поглядом ніжним.
Твої святі рани дарують нам вічність. Візьми мою руку.
Я очі закрию, думками полину до тебе, Ісусе, мій Боже єдиний, і мрія про небо дає мені крила, злетіти я хочу.
До неба я лину. Візьми мою руку, торкнись мого серця, наповни душу теплом безмежним, простими словами і поглядом ніжним, твої святі рани дарують нам вічність. Візьми мою руку.